Психологічні стосунки між Дональдом Трампом і Ангелою Меркель. Цим відео я продовжую серію психологічних стосунків між керівниками країн і іншими світовими політиками. Для скорочення публікацій давати психологічних портрети я не буду, а відразу буду оперувати їх психотипами, соціотипами. Продовжу цю серію психологічними стосунками, які були в Дональда Трампа, Трумпа, як колишнього президента Сполучених Штатів Америки, і Ангели Меркель, як колишнього канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Отож, Дональд Трамп, Трумп, як каже Вікіпедія, американський державний політичний діяч, підприємець, мільярдер і 45-й президент Сполучених Штатів Америки, народився 14 червня 1946 року, відкритий або екстравертивний психотип, логіко-інтуїтивний екстраверт. Ангела Меркель, як каже Вікіпедія, німецький державний політичний діяч, вчена фізохімік, доктор природничих наук, народилася 17 липня 1954 року, закритий або інтровертивний психотип, етикологічний інтроверт. Це складний психотип, щоб не було внутрішнього психологічного протистояння. Цей психотип проявляє себе як етико-інтуїтивний інтроверт або як етико-сенсорний інтроверт. Отож, виходячи з вище наведеного, ми бачимо, що між Трампом і Меркель могли існувати два типи стосунків, які цілковито залежали виключно від Меркель, так як саме вона могла змінювати свою психологічну сутність. Якщо Меркель проявляла себе як етико-інтуїтивний інтроверт, а Трамп як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними виникали так звані напівдуальні стосунки. Що собою являють ці стосунки? Напівдуальні стосунки – це стосунки неповного доповнення. На словах розуміння партнерів є добрим, наміри один одного є зрозумілими, але екстраверт, тобто Трамп, ніколи не слухає інтроверта, тобто Меркель, продовжуючи розвивати свою тему, це неповне доповнення по вербальній функції. Проте інтроверт, тобто Меркель, не ображається за це. У напівдуалів завжди багато тем для бесіди, і ці бесіди їх не втомлюють. Напівдуали протилежних статей викликають зацікавленість один в одного, але на півшляху до зближення хтось з них здійснює поступок, неприйнятний для іншого. Це відкидає їх відносини до початкової фази. Це значить, що по функції поведінки вони не володіють доповненням, проте партнери не ображаються один на одного, заспокоюються і через деякий час знову намагаються зблизитися, щоб черговий раз спіткнутися на рівному, як їм здається, місці. Це схоже на намагання метелика, що летить на вогонь, який відокремлений від нього шкляною перегородкою. Призначення напівдуальних стосунків – тонізація партнера, підтримання його постійно напруженому робочому стані. Це як холодний душ після неповного пробудження. Комфорт таких стосунків є то радощі зближення, то здивування і розчарування.
Якщо Меркель проявляла себе як етико-сенсорний інтроверт, а Трамп як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними виникають так звані дуальні стосунки. Про такі стосунки я вже говорив в одному з попередніх відео про стосунки Зеленського і Єрмака. Але незважаючи на це, все ж розглянемо ці стосунки. Дуальні стосунки – це стосунки повного психологічного доповнення. Вони є найбільш оптимальними для забезпечення життєдіяльності індивіду. Ці стосунки найбільш зручні, так як не треба прилаштовуватися, притиратися один до одного. Спілкуючись з дуалом, людина залишається сама собою. Відбувається природний розподіл обов'язків, психотип такій парі отримує можливість займатися посильною і цікавою для себе справою. В дуальних парах рідко відбуваються конфлікти, а якщо відбуваються, то швидко і безболісно вирішуються. Партнери підходять один одному немов дві половинки єдиного цілого. Саме тому, що вони швидко встановлюють взаєморозуміння і в них немає внутрішніх джерел напруги. Дуала не відразу можна розпізнати серед маси інших психотипів. Дуал виглядає дуже простим і зрозумілим, і тому таким, що спочатку, на перший погляд, не заслуговує на увагу. Сірячок. Це перше, що може спасти на думку, коли ви зустрічаєтеся зі своїм дуалом першим. Ця думка притаманна більше всього для екстравертивного психотипу, тобто Трампа. Ось думка інтроверта, тобто Меркель, при першій зустрічі з своїм дуалом інша. Інтроверт Меркель думає, він партнер, занадто кращий за мене, навряд чи я зможу йому сподобатися. І не безпідставно, бо екстраверт Трамп саме так і думає на першій зустрічі. І ці погляди зустрічаються у людей, котрі не мали попередньої дуальної практики в дитинстві, дуального спілкування або так званих дуальних навичок. Як же відчути на собі дію дуала? Під час спілкування з дуалом особливого комфорту спочатку не відчувається. Все тече звично і емоцій особливих не викликає. Дуал сприймається як тінь, як щось абсолютно природне і невід'ємне. І тому таке, чому не приділяєш значення. А ось наскільки ця людина була тобі потрібна, починаєш розуміти тільки коли з ним розстаєшся. Втрату дуала людина сприймає і переживає гостро, деякий час не знаходячи собі місця. Звикнувши до дуалу, набувши досвіду дуалізації, розумієш і визнаєш, що його присутність тебе заспокоює, дає відчуття захищеності. При найкращих підтипах близький або однаковий рівень розвитку тощо, цей ефект взаємності необхідності посилюється ще більше. Проте значення дуальних стосунків не слід і переоцінювати. Це норма стосунків повсякденних для повсякденного життя і повсякденної роботи. Набувши дуальності, людина бажає чогось більшого, а саме соціальної значимості своєї особистості, якоїсь звитяжної боротьби, відхилень від рутинних норм, але в рамках дуальності ця мета недосяжна. Але не маючи дуальної захищеності, соціальне визнання людині досягнути надзвичайно важко.
І в цілому, без дуалізації людині не можна обійтися тільки в двох випадках. По-перше, коли на карту поставлене саме життя людини, тобто для виживання в непридатних для життя умовах соціального і природного середовища. По-друге, коли людина рухається вгору по соціальній драбині в умовах гострої конкуренції, тобто при кар'єрному рості. Отож, підведемо підсумки. Вважаючи на те, що саме Меркель могла в будь-який момент змінювати свій психотип, а таким чином змінювати і характер стосунків між нею і Трампом, Трамп попадав в певну психологічну залежність від Меркель. Тому ми пам'ятаємо, як мінялися негативні погляди на НАТО і Євросоюз Трампа в кращу сторону після спілкування Меркель і Трампа. Я б сказав, що саме Меркель врятувала НАТО і Євросоюз від розриву з Сполученими Штатами Америки. На цьому я закінчую відео про психологічні стосунки між Дональдом Трампом і Ангелою Меркель. Прошу підписатися на мій канал під цим відео, покласти лайк під цим відео, прокоментувати це відео і розповсюдити це відео на інших мережах між вашими друзями та знайомими.